Я тобі кажу, тим договорилася, що ти поговориш. Цю пані з проросійськими поглядами зустріли у центрі Львова. Вона сиділа у парку Франка, і начебто слухала на повну гучність російську музику та телепередачі. До неї підійшла перехожа, щоб зробити зауваження. Однак жінка почала поводитись дуже зухвало. Любителька російську ображала дівчину та погрожувала їй прикладом убивства Ірини Фаріон за її проукраїнську позицію. зібрала свої речі і гибай, гибай давай. Москву. там тебе чека буде тут у моєму парку. Кажеш, одну вже завалили. Так, простітутка. Ходиш, собачка тут, да і ловиш, і кого ловиш, Мужику простітутка. За словами дівчини, перехожі теж намагались пояснити жінці хибність її переконань. Зокрема, до неї звернувся і військовий, який проходив повз. Однак, у відповідь та почала кричати до нього: чому він не на фронті? Каріна не читала телеканал НТА.